У Мукачеві футбол об'єднав не лише спортсменів, а й небайдужі серця. На місцевому стадіоні відбувся благодійний турнір, у якому взяли участь аматорські команди з різних куточків краю.
Турнір «Безбар'єрне Закарпаття» ми вирішили провести сьогодні, 12 липня. Головна мета – це збір на протез для Дмитра Дяченка. Ми вирішили об'єднати футбольну спільноту хлопців, які своєю грою зможуть допомогти об'єднати навколо ще більше людей, і ми зможемо реалізувати мрію Дмитра на купівлю протезу.
Головна мета – не перемога, а допомога. Усі зібрані кошти спрямують на купівлю протеза для Дмитра, який втратив нижню кінцівку та наразі потребує протезування. Чоловік вірить, що спільними зусиллями найближчим часом вдасться зібрати необхідну суму.
Допомагають постійно друзі, знайомі, Безбар'єрне Закарпаття. Ми ведемо збір мені на протез фірми «Алюкс», електронне коліно, вже зібрали 71%. Допомогою зі збіром на протез і тому подібне людям, яким це дуже важливо.
Матчі пройшли у щирій та дружній атмосфері. Спортсмени грали з натхненням і серцем не лише заради спортивного азарту, а заради реального внеску у чиєсь життя.
Дуже чудово це допомагати людям, особливо людина з інвалідністю. І ми спільною силою, так би мовити, можемо підтримати його. Ну і провести свято не тільки для хлопців-футболістів на полі, але от є свято для діточок, аніматорів, так що супер, дуже гарно, все супер.
Загалом у турнірі взяли участь 8 команд, зокрема з міста Мукачева та з сіл Пилипець, Верхній Коропець та Великі Лучки.
Збір на протез для Дмитра Дяченка, він вже проходить більше півроку. Він є людина, яка має інвалідність, він втратив кінцівку, і він наразі є самотня людина, яка мешкає на 9-му поверсі багатоповерхівки. У нього немає ні родичів, ні близьких, тому ми єдині, хто може йому допомогти. Загальна мета 845 тисяч гривень. Вже зібрано біля 600 тисяч, нам залишилося буквально там 245 тисяч дозібрати до цілі. Ми проводили благодійні концерти, зараз ми проводимо благодійний турнір. Так само на офіційних наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбуку ми постійно виставляємо пости щодо збору. Тобто людина, навіть не відвідуючи наші благодійні турніри, наші заходи, може допомогти Дмитру.
Завдяки благодійним матчам вдалося зібрати 60 тисяч гривень. Цей турнір – яскраве нагадування, що спорт – це не лише змагання, а й сила, яка об'єднує і допомагає. У Мукачеві футбол став справжнім майданчиком добра, де кожен зробив свій внесок у спільну справу.